Будівництво продовжується повним ходом. Гляньте. Так. Всі ці балки, які от бачите вгорі, да? Весь верх, криша, це все. Це все встановлювалось і встановлюється за допомогою General X. Тобто реально без нього як без рук. Тобто фактично весь цей цех побудований з фронтальним навантажувачем General X. Ось всі ці балочки, все, що ви тут бачите, стійки, все підіймали ось цим красавцем. От. Вже три з половиною роки у нас тут працює до сих пір як новий. Ну, трошечки, да, вже місцями поцарапали, тому що, як не крути, працює кожен день. Але я рахую, що для трьох з половиною, для трьох з половиною років щоденної праці це він ще дуже в гарному стані.